Якщо ви клікнули на це відео, то дуже вірогідно ви знаєте, хто така Ayesha Erotica.
What happened to Ayesha Erotica?
Hi, I'm Ayesha Erotica. I'm thirteen years old and I'm a porn star. My television show Smoking Hot comes out May twenty-eighth, two thousand sixteen. Make sure to watch it.
Всім привіт! І ви на каналі Дані, але не простого, а слейного. І сьогодні ми про- поговоримо про повернення ікони поп-музики Ayesha Erotica. Якщо коротко, Аїша е, співачка, яка завірусилась в інтернеті, асоціюють е, Аїшу з такими естетиками, як Y два K, Періс Хілтон, двохтисячні, наркотики, ем, проституція і отакий от від неї вайб йде. І ця співачка, вона завірусилась в інтернеті. Вона спершу завірусилась на SoundCloud, а потім вже вона стала дуже популярною, особливо серед геїв, серед дівчат. Вона стала дуже популярною. В неї дуже айконічна поп-музика. Аїша завірусилась на SoundCloud, вона випустила пару альбомів, і в дві тисячі вісімнадцятому вона заявила про припинення своєї кар'єри. Тобто вона а, взагалі припинила, вона написала в своєму твіттері, в своєму інстаграмі: треба мені писати, я більше не хочу бути в музик-, в музиці взагалі. І а, треба до мене лізти, я виходжу з музики. А, там була ситуація з зливом, ніби що е, злили якісь е, приватні дані про Аїшу, ніби вона трансгендерна жінка, і ніби на ці зливи Аїша злила свого знайомого. Але це був не, але це був не її знайомий, який злив е, ці дані, і він злив ще більше про неї інформації, і тому про Аїшу дуже багато інформації було злито в інтернеті, в Твіттері, і Аїша припинила свою кар'єру. Вона видалила всю свою музику з всіх платформ стрімінгових. Але у цьому році, літом, на стрімі такої співачки Chase Icon Аїша вийшла в прямому ефірі в Інстаграмі.
People keep asking, where's Ayesha? Ayesha? Hi, I'm right here.
Аїша вела з нею прямий ефір. Хто не знає, є ще такий співак, як The Kid, Chase Icon. Працювали з Аїшею. Аїша продюсувала їх пісні, вони робили фіти, тому що Аїша так само і продюсерка пісень для інших артистів. Було багато людей, які намагались косити під Аїшу, але в них не виходило, тому що в Аїші є своя унікальна ізюминка. Аїша цього серпня зробила перформанс в Америці.
Там так само виступала Chase Icon і The Kid. Що оголосила про те, що вона повертається в музику, вона робить новий альбом, вона робить багато чого нового. Чекайте новий stuff. Тепер є Instagram, е, отут. І також вона робить, ем, вона працює над новим альбомом, в неї буде альбом ayesha erotica, де, був, де буде плюс-мінус повна дискографія Ayesha Erotica. В принципі, за всю історію дискографії. Тому вона знову появилася в соцмережах, вона продовжила, вона повернулась. Це дуже радісна новина для всіх фанатів Аїші, і ем, нам залишається тільки е, дивитись і чекати. У Аїші також появився хлопець. Зараз в неї оцей от хлопець, він теж репер. І ем, що вам хочу сказати, чекаємо новий stuff від Аїші. Чекаємо. Часто виходить в своєму інстаграмі прямі ефіри, де відповідає на запитання фанатів. Я дуже радий, що ми дочекались цього моменту і що Аїша повернулась все ж таки. Я вже не мав надії навіть, що вона повернеться, але бачите, вона повернулась. І це була і залишається одна з моїх улюблених співачок. Напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи ви раді. Ну і якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимося рівно за тиждень. Дякую за перегляд.
Ти є хто?